Вітаю, шановні глядачі, вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. Отже, на днях розпочнеться нова зустріч російської делегації в Майамі із американською. Давайте подивимося, після такої от брехливої цієї конференції своєї прямої лінії Путіна, де він сказав, що буде воювати далі, визначатиметься воювати далі, ну і так далі. І так далі. З чим, з якими питаннями поїде туди Дмитрієв у Майамі? Що будуть вирішувати, яке питання, з чим вони туди пожалують? <coughs> З черговими маніпуляціями стосовно своїх бажань. Хочемо тільки так, як ми хочемо, і точка. Все. Іначе буде жесть, як то кажуть. Отже, маніпуляції з їхніми бажаннями прийшов кінець. Башня. Все, що вони там маніпулювали, все, що хотіли, все зруйнувалося. Ну, він дійсно, план, зайшли ж просто, вперлися рогами в землю, далі вже ж не, ну, нічого не відбувається, розумієте? А чому пішов план по ілюзії, теж в моїх розкладах було, що буде з цим планом трампівським, да, чи путінським. Він пішов по ілюзії. От він пішов по ілюзії, все зруйновано. Бажання зруйновані, маніпуляції зруйновані. Ну і далі що? З чим вони приїжджають туди? Треба шукати на якісь нові шляхи. Все, те, що було, зруйнувалося. Нові шляхи. Через нові маніпуляції знаходити нові шляхи. Від старого повністю йдемо. Все перекреслюємо, шукаємо нові шляхи для свого дому. Знову нові бажання, або, я говорю, нові хотілки для свого дому. Поїхали, так? Ну, тут і загрози є, тому що дама мечів, вона говорить про те, що попередня стратегія і тактика була зруйнована, тепер треба шукати нову стратегію і тактику для нових хотілок в їхньому домі. Я думаю, це зрозуміло. Тобто, знаєте, спецура кремлівська знову розробила якісь хотілочки і хочуть втюхувати знову їм через маніпуляції. Ну, це, знаєте, це такий вселенський позор для американців, що ними отак кремлівська моль отак може маніпулювати, от ФСБ, розумієте? Потарабанять туди нові свої хотілки через те, що старі зруйновані. Чого на цей раз хочуть? Чого желають? Давайте отак от запитаємо. Ось, да, оці бажання для свого дому. Що на цей раз ізволить кремлівська моль? Договарюватися давай, каже, давай договарюватися. <clears throat> Про ресурс. Давай домовлятися про ресурс. Говорити. А що ж вони будуть говорити про ресурс? Що будуть говорити? Активно створювати ситуацію.
Дуже розчаровані якими, попередніми якимись, ну, розчаровані, розумієте, їхній фюрер розчарований, тому треба домовлятися заново все. Про що будуть домовлятись? Про що? Активно далі працювати. Ну, якась пентаклєва, про якусь пентакліву, якусь корпорацію. Розумієте, говорити будуть про величезний ресурс, можливо, про дуже великі доходи, які можуть мати обидва дома, і Америка, і Раша, або Трамп і Путін. Розумієте, тут домовлятися про великі гроші. І туз пентаклей, і десятка пентаклей. Давай активно працювати, є всі шанси наповнити кубишку під саме горло, по самі вуха. Куплятимуть, ой, куплятимуть вони Трампа, швидше всього. Знову будуть пропонувати якісь дуже великі <clears throat> гроші, які і проекти, які дуже вигідні для обох сімей, так би мовити. Да? Що на цей раз захочуть, про що домовлятися, як себе захистити. Є ідея, як захистити себе. У них є ідея якась, яка дасть шанс. Що вони там хочуть, чим попруть. Скандал якийсь, початок. Ідея. Але ідея, знаєте, як вони поїхали з ідеєю, яка не зовсім добре, не зовсім буде прийнята. Розумієте, да? Не зовсім, але в них є якесь бажання, ідея і бажання, от, в якому є розбіжності. В якому є розбіжності. Ось так. Стосовно контролю якихось ресурсів. Ну, це може бути, знаєте, ресурси, те, що будуть пропонувати тому Трампу. Це можуть бути і оці на Арктиці, чи де вони там їх розробляють, розумієте? Ну, щось будуть їм якісь бізнес-проекти. Давайте заново все. З чим вони туди поїдуть? Давайте ще подивимось, з чим поїдуть. Співпраця. Співпраця. Активно, активно включитися в роботу для того, щоб несподівано поставити крапку. Ой, несподівано поставити крапку для імператора. Що це означає? Закінчити з імператором, поставити крапку.
Створити знову ситуацію, співпрацювати, створити ситуацію для <clears throat> імператора, тиснути далі, допоки він не здасться. Співпрацювати далі. Давайте далі дотискати, я думаю, Зеленського. Нова співпраця, нові бажання, новий план, як дотиснути, бачите, тут сила співпрацювати з силовим методом, дотискати, добивати імператора треба як конкурента, призвести його, ну, крах як конкурента, розумієте? І вони ж прекрасно впіймали момент, що Єрофант ненавидить, просто ненавидить імператора. Тому по-новому треба добивати його як конкурента, тиснути, тиснути. Щось, можливо, привезли вони. Для чого вони туди поїхали? Як вони будуть дотискати імператора? Щоб він втратив, бачите, добити його силою. Силові структури, співпраця, крах імператора. Що задумали? Що буде через найближче оточення? Значить, я вам скажу так, що ще швидше всього, що про імператора нашого є ще якісь відомості саме з його найближчого оточення, через його найближче оточення добити його і створити його неконкурентноздатним. Зрозуміли, да? Тобто накопано там ото Міндіч Гейт, і Карлсон, і Алі Баба. От через них тиснути, добивати імператора, через найближче оточення. Що в них є? Інформація є. Є інформація про найближче оточення, якою вони можуть обнулити імператора. Ой, ще ми щось почуємо. Таке враження, що ми ще щось почуємо. Брехня якась, слухайте. Ну там не все, це скрито, це щось скрито, але, знаєте, я не хочу зараз захищати імператора, він накуролесив тут у нас добряче, от, але все, от є якась скрита інформація, і вона не зовсім правдива. Ну, все, що стосується вкидів ФСБ, воно ж не завжди є 100%. Значить, наголошую, я зараз не захищаю, я просто читаю карти, да? Тому що по місяцю скрито, але це обман. Тобто та інформація, про яку взагалі ніхто не знає, навіть, можливо, ну, спецслужби в Україні, у цій, як її, в Америці, да? Тобто є якась інформація, За імператора, яка його обнулить, розумієте? <clears throat> Скрита, ніхто про це не знає. Знають тільки ФСБшники. Можливо, вони запропонують, що давай його дообнулим, у мене от є, у нас є от інформація, давай його дообнулим. Він тобі ж теж заважає, він твій теж конкурент. Да? Що? Так, тут дивіться, тут таємно зібрана інформація, от 100%. 100% про навколишнє оточення імператора. Ну, от дійсно, цей детектив, який розслідував Міндічгейт, от дійсно він сказав, що Міндіч це тільки вершина айсбергу. А ось ви бачите, зібрана інформація таємна про оточення, яке обнулить імператора. Щось там таки є. Що вони туди привезуть? Да? І давай почнемо якийсь новий проєкт по цій інформації. Слухайте, будемо готуватися до ще якогось вкиду. І основне завдання у Трампа, в Єрофанта, щоб сам подав у відставку імператор, сам подав у відставку. От вони його будуть дотискати, добивати, десятка мечів, добивати його будуть. От, удар в саме серце. Новий проєкт, який вдарить в саме серце. І проєкт, швидше всього, зібрана інформація про зраду імператора, що це буде 100% кваліфіковано як зрада. У них є ще ця інформація. І отут, ви розумієте, коли вони його почнуть дотискати, дуже велика вірогідність, за моїми розкладами, я постійно говорю, що дуже 99%, а то й більше, що імператор можуть його дотиснути, він може скласти повноваження і піти не через вибори, а через відставку. <clears throat> Ось вони ще будуть щось там мутити, я вам скажу. Отак от, Єрофант. Отака буде порада, і ось вони разом, да? Тобто вони можуть передати якусь скриту інформацію. Вступити, втягнути Єрофанта в новий проєкт, добити, знову ж таки, десятка мечів, трійка мечів для імператора. Для чого вони туди їдуть? Ось так, ну як підсумок. Для того, щоб він пішов. Все, ударити так, щоб він пішов у відставку. І вони вважають, що це буде основою того, що Україна повинна програти, скласти зброю. Ось так. Важка ситуація для того, щоб смерть по помірності, ілюзія, прийняти рішення. Знаєте, я скажу так, але все рівно це рішення, яке вони приймають, от важко зробити трансформацію з Україною. От, трансформація, вона все рівно, це рішення піде по ілюзії. Розумієте?
Рішення, яке начебто дуже-дуже хороше по сонечку для дьявола, ну, дьявол це все, да, рішення приймає, воно все рівно якось вийде з-під контролю у них. І вони побаюються, що це нічого не дасть, але будуть діяти. Слухайте, я думаю, що спробують іще тиснути тиск на імператора або на Зеленського, да, скажімо вже відкрито, тиск на Зеленського посилиться ще більше. Є інформація. Є інформація, якою вони спробують заставити, щоб він подав у відставку. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.